Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Що може бути кращим до наваристого борщу, ніж свіжі, пухкі, з рум'яною скоринкою пампушки з часником? Розпочнемо з приготування тіста. Воно виходить неймовірно м'якеньке, повітряне та все в бульбашках. Беремо миску, наливаємо туди тепле, не гаряче молоко. Кришимо дріжджі, перемішуємо вінчиком, щоб дріжджі розчинилися. Додаємо цукор, одне яйце та знову перемішуємо. Далі додаємо сіль та рафіновану олію. Хто любить, може додати і нерафіновану. Знову добре перемішуємо, тоді додаємо зовсім трохи борошна та перемішуємо вінчиком. Далі додаємо решту борошна та починаємо замішувати тісто. Дуже важливо борошно додавати поступово, так як його кількість може змінюватися в залежності від якості та вологості борошна. Тісто поступово буде густішати та збиратися в таку собі грудку. Перекладаємо його на робочу поверхню, присипану борошном, та вимішуємо хвилин 7-8. Ось таке дуже класне тісто виходить. Воно досить м'яке, злегка липне до рук, тому під час замішування тіста руки можна змастити олією для зручності. Готове тісто перекладаємо назад до миски. Миску та тісто я змастила олією. Накриваємо зверху рушником чи харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці приблизно на 1 годину. За цей час воно має збільшитися в об'ємі щонайменше вдвічі. Тісто підійшло, перекладаємо його на робочу поверхню, руки я змастила олією та обминаємо. Розділяємо тісто на 15 шматочків вагою по 55 грамів кожен. Можна робити, звісно, і пампушки меншого розміру. Кожен шматочок тіста акуратно закругляємо, формуючи з нього гарненьку кульку.
Перекладаємо у форму. Форму також можна застелити папером для випічки. Зверху пампушки накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці підходити на хвилин 20. Зверху за бажанням можна змастити жовтком. До жовтка я додала 2 чайні ложки холодної води. Випікаємо пампушки при температурі 190 градусів приблизно 25-30 хвилин. Для заправки беремо часник, зелень кропу, петрушки, сіль за смаком, олію рафіновану чи нерафіновану та воду. Пропорції я залишу в описі під відео. Виймаємо гарячі пампушки з духовки та одразу змащуємо їх нашою запашною часниковою заливкою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!